В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі сестри і браття, слава Ісусу Христу! Надзвичайно радий, що ми сьогодні можемо знести Божій любові свою молитву перший день літа, місяця червня, який є присвячений в особливий спосіб в нашій святій церкві Божій любові, серцю Христовому. Бо саме серце є символом цієї любові, без якої практично нічого не може жити, існувати. На початку цього місяця червня зробимо собі щирий намір молити Бога про мир, перемогу нашого війська над ворогом, щоб наші землі були звільнені, а ті люди, які зараз там перебувають і які тяжко страждають, щоб вони відчули свободу і щастя. Також будемо продовжувати молитися за наших військовослужбовців, за збереження їхнього життя, за усіх поранених, лежачих по лікарнях, за тих, які вже, можливо, більше ніколи не будуть з нами, за тих, які відійшли від нас. Ми будемо звертатися, просити серце Христове про ці, про цю любов, яка нам так дуже потрібна. Ну, коротесенько згадаємо, звідки взявся цей культ серця Христового. Ми знаємо, що, можливо, для Східної церкви це не є притаманне, як часто деякі отці говорять, але цей культ е, стосується самого серця нашого Спасителя. Чи є він притаманний, чи не є він притаманний, напевно, це є якась певна нісенітниця. Це є Бог, який любить. І напевно, що будь-яка молитва, будь-який культ, який би зносився до нього, він завжди буде правильним і завжди потрібним для нашого духовного життя. Таким своєрідним поштовхом для розвитку культу серця Христового стали об'явлення монахині французького монастиря Порі-ле-Моніаль святій Маргариті Марії Алякок, який неодноразово об'являвся Ісус Христос, показував своє зранене серце та поручав ширити побожність до нього саме їй.
Божественний Спаситель з'явився побожній сестрі монахині Маргариті в тисяча шістсот сорок сьомому — тисяча шістсот дев'яностих роках, вказуючи на своє пресвяте серце, яке сяяло наче сонце, коли вона ревно молилася перед найсвятішими тайнами. Пресвяте Ісусове серце оточувала корона із терня, гострі колючки якого символізували гріхи, котрими люди безпощадно його зранюють. У серце був устромлений хрест. Наш Божественний Спаситель при цьому мовив: «Це вже моє останнє зусилля, щоб відвернути людей від сатани і притягнути їх до моєї любові. Хто прийме цю набожність, той запровадить у своєму серці царство Божої любові». В одній із своїх появ Ісус Христос, показуючи своє зранене серце, сказав: «Ось серце, що так дуже полюбило людей, і нічого не щадило, а навіть себе вичерпало і винищило, щоб тільки показати їм свою безмежну любов. А як відплату за те дізнаюся від них тільки невдячність через їх брак пошани і їхнє святократства, через холод і погорду, що їх вони показують мені у пресвятій тайні любові. Тож по бажанню самого Христа ціллю набоженства Його Пресвятого Серця є відплачувати йому любов'ю за любов та надолужувати за зневаги в Пресвятій Євхаристії. До особливих таких форм, сестри і браття, набоженств Христового Серця належить святкування празника Його Серця, перші п'ятниці кожного місяця з винагороджуючим святим причастям, святою годиною, щорічна віднова акту посвяти, посвята родини Христовому Серцю, інтронізація образу Христового Серця в родинах та вічні винагородні адорації святих тайн, які ми в нашому монастирі маємо кожну першу п'ятницю після святої години. Ми завжди звертаємося саме до цього центру, центру життя і центру любові до нашого Спасителя. Знаєте, кожен з нас, сестри і браття, в своєму житті часто думає про любов.
Про любов є всюди. Про любов є написано багато віршів. Коли ми їдемо в громадському транспорті, там постійно співають пісні про любов. Всі артисти, кого би ви не послухали, вони завжди співають про любов. Вони співають про любов до коханої людини, співають про любов до батьків, до дітей, співають про любов до батьківщини, співають про любов до природи. Все всіяне любов'ю. І ви знаєте, скільки би ми з вами про любов не співали, не говорили, не засвідчували цю любов, завжди вона буде невичерпною. Вичерпати її практично неможливо, як і інколи дуже часто цю любов є тяжко осягнути. Тому що любов – це є найвищий дар Бога людині. Можна роздумувати вічно про це, сестри і браття. Тому що там, де є любов, там є сам Господь. І ця любов Божа, вона обслуговує всі ті види і потреби нашої з вами любові тут на землі. Якщо би не сила Божої любові, то напевно, щоби нам би всім було дуже тяжко на землі. Ми би були суцільно і глобально нещасливими людьми. Ми би ніколи не відчували того щастя глибинного. Ми би ніколи не відчували ту енергію, ту силу. Ми би ніколи не злітали і ніколи би не усвідомили своє справжнє призначення людини на землі, якби не Божа любов. Тому коли ми роздумуємо про цю любов, а особливо часто ми думаємо про любов, коли її нема, або коли вона є не такою, або коли любов приносить великі зранення, розпач в наше з вами життя, ми тоді думаємо про ту любов. І маємо сьогодні усвідомити дуже важливий момент, що без любові Божої іншої любові практично не може існувати. Не випадково є та заповідь, одна з більших заповідей: люби Господа Бога твого всім серцем своїм, думкою, почуттями, а ближнього люби як самого себе. Не навпаки, не люби ближнього свого як самого себе, а потім люби Господа Бога.
Ми так часто робимо. Ми все навпаки в любові робимо. Ми думаємо, що саме коли ми полюбимо нашого з вами ближнього насамперед, то тоді ми зможемо якось полюбити Господа Бога. А якою любов'ю ми тоді будемо любити Господа Бога? Отакою зрадливою, лицемірною, непостійною. Тому і є ця заповідь, заповідь любові, що коли ми черпаємо любов свого власного серця, своєї власної душі від любові Бога, від Його серця, тоді ми зможемо бути на землі щасливими, навіть якщо ми нікого не будемо мати на землі, навіть якщо ми будемо сиротами чи будемо самотні, навіть тоді та любов прийде нам на поміч, якщо весь світ нас зрадить, якщо нам розіб'ють наше серце, якщо всі ті наші надії земні, які ми покладаємо інколи на інших людей, будуть неоправдані. Найбільші рани, найбільші рани, які є в нашому з вами серці, це є рани, спричинені зрадливою любов'ю. Бо коли людина любить, вона відкривається повністю. Якщо людина любить по-справжньому іншу людину, у неї нема абсолютно ніяких якихось маленьких куточків і секретів. Абсолютно немає. Така людина хоче бути поглинута цією любов'ю, вона хоче прийняти ту особу повністю, вона хоче віддати їй все своє життя, всі свої земні скарби. Вона хоче бути повністю з цією людиною, вона готова на все, навіть віддати своє життя заради іншої особи, бо я ж люблю. І часто, коли інша сторона, та приймаюча сторона цієї любові, коли не приймає або приймає, а взамін нічого не дає, є тим сухим споживачем. Коли ці цінності найвищі, які є в серці людини, топчуться, висміюються, коли є обман, зрада, брехня, серце закривається, поступово перетворюється в камінь.
І дуже сильно болить. Тут нам на поміч є Божа любов. Тут Бог так полюбив людину, що навіть прийшов на цю землю, прийняв вигляд слуги, народився в тих простих, убогих яслах, жив разом з нами, терпів спеку, холод, невигоду, був опльований, понижений. Ми знаємо, що він зробив, що спонукало його до цього, то це є любов. Чи ви знайдете таку людину на землі, яка зробить так для нас, як Христос? Ніколи і не шукайте. Такої людини просто не існує. І завдяки Божій любові ми можемо якось так ось пробувати любити і жити. Бо ця Божа любов дає нам сили зранку прокинутися, прокинутися з відчуттям щастя. І та любов дає нам силу йти до наших ближніх, їм служити, їх обняти, їм зробити зранку каву, смачний сніданок. Та любов дає нам можливість прощати сестри і браття. Без того, якщо б ми не прощали, ми би просто знищили весь світ. Все би було знищене цією ненавистю. Бог лікує. Він постійно поспішає до наших сердець, щоб принести інший варіант щастя. І він є. Повірте, він є. І хто його вживає, хто вільно приймає до свого серця Христа, хто старається Його наслідувати, жити Його Словом не віртуально, а реально у вчинках, той навіть коли робить односторонньо добрі вчинки, він не потребує віддачі. Бо Бог винагороджує стократно таке серце. Ось до якої любові, дорогі в Христі, ми маємо горнутися. Ось де є ключ до щастя нас усіх. І якщо ви зараз переживаєте якісь певні моменти, переживаєте смуток, тривогу, якщо зараз ваш син чи чоловік, чи дочка на передовій захищає Україну, і ви боїтеся їх втратити, відчуваєте, що нема вже сили ні надіятися, ні молитися.
Є сила. Це є Божа любов. І уповаючи на цю Божу любов, торкаючись Христового серця, думаючи про цю любов щоденно, звертаючись до серця, яке так полюбило людей, ми можемо наповнити надією серця тих, яких любимо, які не є з нами поруч. А далі їх зберегти, їх ощасливити. Це треба робити. Бо любов Бога до людини заключається у вчинках Бога до людини. Господь міг любити людину там, з неба, сидячи праворуч Отця свого. Але Він цього не зробив. Він прийшов, щоб бути поруч з нами. І ми так само маємо пробувати Його наслідувати, люблячи Бога, далі йти і любити ближніх. І так ми виповнимо цю велику обітницю, так ми зможемо не втратити цей дар любові, так ми зможемо бути воістину щасливими і прямувати разом з Христом до вічності. Я бажаю, щоб ми пережили ці молебні особливою вдячністю Богові за любов. Якщо ви зараз когось любите дуже сильно, кого би ви не любили, пам'ятайте, що це є Божа любов дає вам сили, Божа любов дає вам наснаги. Тому продовжуємо ми зносити до Бога молитви, щоб ця війна завершилася, щоб ми успадкували свої землі, які нам належать, щоб ми також, сестри і браття, усвідомили собі, як це дорого коштує любов, свобода і мир. Щоб ми змінилися зсередини, переоцінили своє життя і пробували, і почали жити так, як Господь для нас цього бажає. Бо в іншому випадку без покаяння це все є безвартісне. Як швидко здобудемо, так швидко і втратимо. Засилаю всім вам щирі вітання, хто є з нами в онлайн-трансляціях. Ви із різних куточків. Ми читаємо все, що ви пишете нам, просите про молитви, повірте, ми все переглядаємо, все читаємо. І тут на престолі, по Котилівці, тут дуже близенько, є такий кивот, де є святі тайни. Тут ми говоримо Богові про вас, про ваші наміри і про ваші прохання. Я дякую, що ви є разом з нами кожного дня о сімнадцятій п'ятнадцять, молитеся, цікавитеся, допомагаєте нам навіть в цей тяжкий період, навіть фінансово, ви є завжди з нами. Я дякую, і хай Господь вам щедро віддячить, і хай ваша молитва буде прийнята. Слава Ісусу Христу!